Грамота. Добрий день. До країни мікробії завітайте, про запоруку здоров'я пізнавайте.
Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестричкою помиємось водичкою.
Так, а чому всім потрібно умиватися, мити руки? Так, щоб зберегти здоров'я, щоб мікроби не змогли дістатися всередину нашого з вами організму, щоб ми були з вами здоровими, міцними, щасливими та сильними. Так, поділіть слово мікроби на склади. Промовляємо слово по частинах і відплескуємо в долоні, щоб з'ясувати, скільки складів у слові. Ну що ж, давайте. Мік, ро, би. Скільки складів у цьому слові? Так, три склади. Назвіть перший склад цього слова. <clears throat> Мік. Який це склад? Закритий чи відкритий? Так, це закритий склад. Чому? Тому що він закінчується на приголосний звук К. Мік. Назвіть другий склад. Ро. Це відкритий чи закритий склад? Так, це відкритий, тому що він закінчується на голосний звук О. Назвіть третій склад цього слова. Б. Це відкритий чи закритий склад? Так, це відкритий склад, тому що закінчується на голосний звук И. Добре. А скільки голосних звуків у цьому слові? Вірно, три голосних звука. Це у нас І, О, И. А який висновок можна зробити?
Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. Добре. Наступне завдання: нам треба з вами порахувати, скільки звуків у слові мікроб. Давайте порахуємо. М, І, К, Р, О, Б. Скільки звуків? Вірно, 6 звуків. З'ясуємо тепер, який у нас кожний звук. І так, перший звук у нас М. Як ми його позначаємо? Так, двома рисочками, тому що він м'який. Далі мі, і. Що ми ставимо? Кружечок. Це голосний звук. Далі мі. К. Так, ставимо рисочку. Це твердий приголосний. Р. Так, це теж твердий приголосний. Ставимо одну рисочку. Далі мікро. О співає. Ставимо кружечок. І в кінці мікроб. Так, ставимо рисочку. Це у нас твердий приголосний звук. Скільки приголосних звуків у цьому слові? Чотири приголосних звуків. Назвіть їх. М, К, Р, Б. Так. А скільки голосних звуків? Два. Назвіть їх. І, О. Так. Чи є м'які приголосні в цьому слові? Так, є один м'який приголосний. Скільки їх? <clears throat> Один, так. <clears throat> Завдяки чому звук М у цьому слові м'який? Завдяки тому, що поряд з ним стоїть голосний звук І. Давайте так. Я буду називати приголосний звук, а ви додайте до цього приголосного звука звук І. Так, я буду називати приголосний, наприклад, М, а ви будете називати приголосний і голосний разом. Мі. Зрозуміло? <clears throat> Ну що ж, давайте. Р, Рі, П, Пі, В, Ві, З, Зі, Б, Бі. Так, що ж ви помітили, діточки? Усі приголосні що зробили? Пом'якшились.
Отже, приголосні стають м'якишими, якщо після них стоїть голосний звук І.
Так. Ось, наприклад, ми називаємо, у нас є приголосний, а якщо ми до нього додаємо голосний І, то приголосний становиться яким? М'яким. Звук І ми позначаємо літерою І. Ну що ж, наступна наша гра «Зміни слово». Пропоную вам змінити слово так, щоб воно закінчувалося на букву І. Зоря, зорі, олівець, олівці, палець, пальці, хлопець, хлопці, стілець, стільці, свиня, свині, гаманець, гаманці, учень, учні, ранець, ранці, заєць, зайці, бабуся, бабусі, лисиця, лисиці. Добре. Наступне завдання – складання схеми речень. Ось приготуйте наші рисочки для схеми речення.
Літера І, як і інші голосні А, У, може бути в реченні окремим словом, словом-помічником.
Так, звук І теж може бути, літера І теж може бути словом І. Ось подивіться, послухайте таке речення. Танюсі подарували книжку і ляльку. Записую це речення схемою. Танюсі подарували книжку і ляльку. Що ми в кінці речення ставимо? Крапку, тому що речення закінчилось. Так, яке ж тут у нас слово помічник? Так, і. Ось літера І позначаємо ми. Це у нас слово помічник. Давайте ще раз прочитаємо це речення разом. Танюсі подарували книжку і ляльку. Так, добре. А тепер ви, діточки, складіть речення зі словом «і». Запишіть схему свого речення. Добре. Наступна гра, яке слово заховалось. Вам необхідно добирати слова зі заданим складом. Ось, наприклад, у нас склад «со». Яке у нас слово може вийти? Сонце. Так? Так, ну тепер давайте ви. І так, склад лі, літо, пі, півень, мі, місто, ці, тісто, рі, ріка, ві, вікно, бі, бінокль, кі, кіно. Добре.
А тепер швиденько підійдіть до вікна і подивіться, що ви там бачите за вікном. Так, дерева, будиночки, так, людей. Добре, повертайтеся назад. Будемо продовжувати далі наше заняття. Наступна гра «Добери схему». Приготуйте, будь ласка, ось такі клітинки на одну клітинку, на дві клітинки і на три клітинки смужки.
Склади будемо грати, кількість складів у словах визначати, картки зі схемами, дітки, тримаємо, гру зі словами розпочинаємо.
Так, ну що ж, кількість складів можна записувати за допомогою схеми. Якщо у нас одна клітина, тобто в цьому слові один склад, дві клітини – два склади, три клітини – три склади. Ну, давайте по черзі. Слово метелик. Скільки там складів? Порахуйте, будь ласка. Так, вірно, три склади. Слово шишка. Так, два склади. Слово мак. Один склад. Слово барабан. Так, вірно. Три склади. Далі цибуля. Три склади. Крокодил. Три склади. Ніс. Один склад. Жаба. Вірно, два склади. Торт. Один склад. Жирафа. Три склади. Тато.
Два склади. Мама. Теж два склади. Добре, молодці. Далі ми з вами будемо читати склади. Дружать приголосні з голосними і утворюється склад. Коли приголосний дружить з голосним «и», то він залишається твердим. А коли приголосний дружить з голосним «і», то він стає м'яким. Ну що ж, так з вами і почитаємо наші склади. Приготувались, читаємо спочатку з «и», потім з «і». Ми, мі, си, сі, ри, рі, ти, ті, ки, кі, б, бі. Добре, молодці. Ну що ж, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Покліпали. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво, Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось як гарно. Добре, діточки, ви великі молодці, ставлю вам лайк.
Закінчилась заняття гра, вже на прогулянку, дітки, пора. Працювали ми завзято, дуже вправні ви, малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні.
Ну і що вам сподобалось? Скажіть, будь ласка. А що ні? Все, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.